Сьогодні моя розповідь про жасмин садовий. Жасмин садовий родом із Середземномор'я, і кліматичні умови України йому дуже гарно підходять. Жасмин садовий – це багаторічний чагарник. На одному місці він може рости до двадцяти, а якщо умови сприятливі, до тридцяти років. Надає перевагу родючим, добре дренованим ґрунтам, але може рости і на ґрунтах з кам'янистими домішками. Жасмин садовий розмножують насінням і вегетативно живцями, поділом куща, відводками. Пересаджувати зазвичай рекомендовано восени до настання морозів, щоб рослина могла сформувати кореневу систему. Жасмин садовий цінується за свої декоративні квіти, але його ще й використовують у створенні зеленої загорожі. Оскільки, ростучи на одному місці, а я вже сказала, що може рости двадцять-тридцять років, він формує величезний, більше одного метра в діаметрі кущ з дуже багатьма стовбурами. Висоти даний кущ може сягати чотирьох, іноді п'яти метрів, хоча деякі сорти формують кущик лише до одного-півтора метра. З середини травня жасмін починає цвісти. Квіти жасміну зібрані у китиці. Квіти чотирьохпелюсткові. Забарвлення квітів від молочно-білого до кремового залежить від сорту і умов зростання. Жасмін має просте листя овальної форми з зубчастим краєм, жилкування сітчасте, листочки розміщені супротивно, розміри листків до восьми сантиметрів довжини і до п'яти сантиметрів шириною. Весною, коли листочки починають рости, вони надають кущу яскраво-зеленого забарвлення. Восени листки жовтіють, багряніють, що є додатковим декоративним ефектом на присадибній ділянці. Але цінується жасмин за свої квіти.
Аромат квітів приваблює бджіл. А оскільки квіти містять багато ефірних олій, то і людина, милуючись цвітінням жасміну і вдихаючи його аромат, підвищує свій загальний тонус. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.